Доброго всім дня! Вітаю на своєму каналі! Сьогодні я хочу поділитися рецептом торта Баунті, так як роблю його я. І так, для бісквіта потрібно п'ять яєць, щіпка солі, сто п'ятдесят грам цукру, ванільний цукор, одна чайна ложка розпушувача, тридцять п'ять грам кокосової стружки, сто двадцять грам борошна, сорок грам крахмалю кукурудзяного, сто мілілітрів молока кімнатної температури. В чашу міксера вливаю білки, сіль, цукор. Не обов'язково робити таким міксером, як у мене, ручним теж все вийде. Взбиваю, подивіться, до такого стійкого стану. Добавляю всі п'ять жовтків по черзі і продовжую збивати. Окремо змішую борошно і розпушувач. Продовжую збивати, всипаю кокосову стружку і борошно десь половину. Вливаю половину молока, знов борошно і виливаю все молоко. І остаток висипаю все борошно. Ванільний цукор. Випікати буду в такому кільці, діаметр двадцять сантиметрів. Обгорнула його фольгою, зробила бортики. На дно обов'язково кладу бумагу для випікання. Виливаю тісто і в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів до сухої шпажки. Бісквіт спікся, навіть встиг охолонути. Я дуже довольна, подивіться, який гарний. Зараз у мене вечір, тому я його заверну в плівку і до холодильника до ранку. Взагалі я завжди печу бісквіт для торта ввечері. Зранку починаю робити крем. Всі інгредієнти я пропишу під відео. В сотейник з товстим дном висипаю цукор і крахмаль. Перемішую і невеличкими порціями вливаю молоко. Добре так перемішую до однорідного стану, щоб не було комочків.
Добавляю ванільну есенцію, але можна ванільний цукор. І ставлю на повільний нагрів, обов'язково помішую, щоб не пригоріло. З часом ви відчуєте вінчиком, що починає густіти. Як тільки ви побачите на поверхні такі легкі бульки, ще приблизно десь одну чи дві хвилинки проварюєте і вимикаєте. Добавляю кокосову стружку. Добре перемішую і виливаю в інший посуд. Накриваю плівкою в контакт і залишаю для охолодження в прохолодному місці. Коли охолоне до кімнатної температури, додаю натертий шоколад, перемішую і знов накриваю. На жаль, у мене було таке, що поклала шоколад у гарячу основу і воно розшарувалось, тому краще все ж таки підождати, поки трошки охолоне. Поки охолоджується крем, розрізаю бісквіт. Дуже добре ріжеться. Розрізаю на три частини. Подивіться, який гарний всередині. І зріжу верхушку, щоб був рівний слой. Продовжую робити крем. Масло кімнатної температури треба взбити міксером. Воно повинно збільшитись в об'ємі, стати пишним і посвітліти. Поступово починаю вводити заварну основу невеличкими порціями. Будьте уважними, щоб крем вийшов, взбите масло і заварна основа повинні бути однакової температури, бо якщо заварна основа буде тепліше, то масло розтане і крем не загусне. Після того, як я з'єднала масло і заварну основу, вливаю згущене молоко сто п'ятдесят грамів. Знову добре перемішую міксером, але не дуже довго. Подивіться, який гарний крем, приємна текстура, густий і, повірте, дуже смачний.
Збираю торт в тому ж кільці, що й випікала. На жаль, я не засняла, але всередину кільця я проклала ацетатну плівку. Поклала в форму перший бісквіт і пропитую солодким сиропом. Люблю, коли бісквіт вологий. Крем візуально розподілила на три частини. Одну частину викладаю на бісквіт, розрівнюю. Зверху посипаю подрібленим мигдальним горіхом. Накриваю другим слоєм бісквіта. Трошки придавлюю, щоб рівномірно вклалося. Знову пропитую сиропом і викладаю другу частину крему. Присипаю горішками. І зверніть увагу, що третій слой бісквіта я завжди викладаю дном догори. Це я роблю для того, щоб верх торта був рівним. Теж трохи придавлюю, пропитую і зверху крем. Не забудьте залишити трохи крема на боки торта. Накриваю плівкою, щоб влага не виходила, і години на три-чотири до холодильника. Я зазвичай ставлю на ніч. Через три-чотири години, а в моєму випадку зранку, я дістала торт з холодильника. Знімаю кільце і ацетатну плівку. Подивіться, який стабільний крем. Покриваю бока тортика кремом, який я залишила. Зверху і бока я притрушую кокосовою стружкою. Прикрашу цукерками Рафаело. На жаль, не зняла, як різала, але повірте, це дуже смачно. Робіть, і у вас все вийде. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!